Как проехать на Москву? Прямки, прямки їжджайте, хлопці, да, ми доженемо його. Давайте. Хай щастить вам.
Четверта по офігенності рослина маракуя Едуліс Роланд. І влітку росте на вулиці ось в такому горщику. Горщик сорок, двадцять, двадцять шість літрів горщик. Ось такий горщик. Росте на вулиці. Так, одну квітку ви бачили. Зараз знайду ще квітку. Ось, друзі. І ще квітка. Це друга квітка на одній рослині. Це вони сьогодні квітнуть, вночі вони зачиняться і вже будуть зачинені. Я покажу, якщо захочете. Якщо лайки покладете, то я покажу, які вони будуть завтра, ці квітки. Так, запилюються самі, дивіться уважно. Дивіться уважно, це, це у нас рильця маточки. Так, ось. Рильця маточки, які опущені до, до самих пильників. Ось пилок. Бачите пилок? Пилок, і їх запилювати не потрібно. Вони самі опускаються до пильників і запилюються самі. Ну, буває, якщо вони повністю не опускаються, можна запилити їх власноруч, але це не обов'язково робити. Квіток багато. Так, це друга квітка. Третю квітку зараз десь бачив внизу. Бачимо. Третя квітка. Це три квітки на добу на одній рослині. Запилення запилюються самі. Одна квітка запилюється сама від своєї, свого пилку. Так. Маракуя Едуліс Роланд. Значить, рослина росте влітку, улітку на вулиці, в горщику. Коріння приростає через дренажні отвори в ґрунт.
Е, коли температура середня добова падає нижче плюс десять градусів, рослині це вже не подобається, і її потрібно <laughs> вже забирати до хати, в будинок. І разом з плодами можна вирізати, вирізати гілки, які без плодів, залишити гілки з плодами, звісно, відірвати коріння і разом з горщиком забрати в будинок, і плоди будуть дозрівати в будинку. І це офігенно. І зверніть увагу, рослина взагалі нічим не хворіє. Взагалі нічим. Е, ніяких хвороб помічено не було. Ось така рослина. Так, саджанці, саджанці показую. Так, це щоб краще було видно. Ось в таких горщиках саджанець. От такий горщик високий. Не знаю, літра на три, мабуть. І отака рослина, і вона стоїть двісті гривень. двісті гривень. Її збільшувати горщик їй не потрібно цьогоріч. Навесні можна збільшити горщик до такого, скажімо так. двісті гривень. І хто хоче, є залишки рослин в таких горщиках, в менших, стандартних. Це по сто п'ятдесят гривень в таких горщиках. В маленьких горщиках є мало, в великих горщиках є багато. Так що і купуйте четверту по офігенності рослину маракуя Едуліс Роланд. Маракуя Едуліс Роланд.
Прямки, прямки їжджайте, хлопці, да, ми доженемо його. Давайте. Хай щастить вам.